Про ТЦК і так званих ухилянтів дуже чомусь зараз популярний цей термін. Ну то давайте вже говорити, що називається, в ногу з трендом. Взагалі я би хотів поговорити про те, що буде, про те, що нас чекає і куди це взагалі все котиться. Саме котиться, на мою думку, а не йде. В мене ніколи не було проблем ні з документами, ні з ТЦК, по причині того, що часто, коли вони мене зупиняли, це була просто перевірка документів і все. Навіть один раз це було вночі, і я вже думав те ж саме, що ви, що називається, пиши пропало і путьовка в гарячі тури, але ні. Ні. І чому я записую це відео, якщо в мене немає ніяких проблем? Щоб і не було. <laughs> Та тому що загальновідома інформація про те, що не з усіма відбувається така процедура. Відбувається здебільшого процедура лагідної мобілізації. На деяких відео, <laughs> котрі, я надіюсь, не ІПСО. Ну, загалом мені здається, що все-таки не ІПСО, зважаючи на теперішні реалії. І читаючи новини про те, що повістки будуть роздавати Укрпоштою, про те, що з резервом плюс будуть оновлення, про скорочення, коли скорочують дні, щоб ти явився на, там, не знаю, на ВЛК, тобто, наприклад, раніше можна було там 2 тижні, зараз тиждень. Ну, тобто, знаєте, здається відчуття, що з кожним днем все більше додається правил, законів і всяких поправок до мобілізації. І тобто, так задумовуєшся, до чого це все дійде. Ну, тобто, мається на увазі, якщо вже і так багато нововведень, якщо і так уже багато скандальних випадків, якщо, ну, варто не забувати про такий аспект, що війна може бути надалі у 25-му році, і там нові цілі по мобілізації, то задаєшся, тобто, багато ще пунктів, котрі я не перечислив, задаєшся таким питанням, а чи врегулюється це колись? Мається на увазі саме в моменти бездіяльності, тобто. І думаєш, як би це взагалі врегулювати, зважаючи на те, що скандалів було купа. Тобто з ТЦК і все тому подібне, купа купезна, рахуйте, що не кожен день можете побачити і всюди в новинах, де тільки можна, де тільки можна, і це, мені здається, стає жорстокішим. До когось навіть, ну, тобто є люди, котрі навіть не виходять, я не знаю. Тобто я не знаю, коли почалась іменно ця, як кажуть, бусифікація, ну, може десь з року так 23-го, тобто виходить, що деякі люди взагалі залишаються вдома, не виходячи.
надіючись, в принципі, що до них ніхто не прийде. І ми не знаємо, чи дійсно так буде. Раптом дозволять там, не знаю, ходити по квартирам, в тому плані, що там, наприклад, не знаю, ви живете там величезний ЖК і, наприклад, буде отриманий офіційний дозвіл і все тому подібне. Якщо не помиляюсь, навіть була інформація про можливість застосування ТЦК, як там, вогонь на ураження чи як. Ну це загалом ще потрібно передивитись, тому це вже недостовірна, не перевірена інформація. Це так я просто одним оком прочитав. Все звіряйте по 100 раз, аби не писати в коментах і псо, і псо. Дякую. Я тут всього лиш бачення висловлюю, зважаючи на свої спостереження. Ну так от, не розумієш, що нас чекає. Не розумієш, цілі на мобілізацію на 25-й рік можуть бути більші, можуть бути менші. Але все ж хотілося б якогось урегулювання, якогось... Ну, я би не назвав це порядком, я не знаю, чи він буде, а мається на увазі якісь, як би правильно, не такі жорстокі міри, чи як це правильно сказати. Більше може розвивати рекрутинг, більше надавати мотивації. У всіх планах, у всіх планах. Знаєте, краще, от хтось каже, ні, вже все потрачено, що називається, як у грі GTA. Мені здається, що все-таки краще пізно, чим ніколи. Так чи інакше, якщо почнемо зараз, то через деякий час побачимо, я думаю, більше замотивованих людей, щось таке. Загалом, я думаю, це все, що я хотів сказати. Тобто, не знаю, що нас чекає далі. Багато скандалів. Не знаю, що чекає далі, багато скандалів. Репера дав трошки Емінема. Що буде взагалі? Скільки люди не будуть виходити з будинків, котрі бояться мобілізації? До чого це дійде? Що буде з нами? Що буде з ТЦК? Що буде зі мною? Багато питань, дуже мало відповідей. Може, навіть хто дуже часто споживає інформацію про ТЦК, то може вже і в нього якась параноя розвивається. Думки, що його там, не знаю, запакують, прийдуть. Що це, як сказати, твориться хаос, але так чи інакше до нього треба звикнути і діяти вже в залежності від обставин, бо, як то кажеться, дій там, де ти є, з тими умовами, котрі є. Ось так. Бачив, що окрім багатьох відео, що називається з бусифікацією, як ви це називаєте, ще багато відео, де навпаки, тобто люди, як це правильно сказати, по закону все вирішують, чи як це вірно сказати, чи відшивають. Ну, загалом відео, розумієте, де ну, люди розказують там, що, наприклад, стаття така-така, закон такий, постанова така, тобто і нема офіційних, що називається, Офіційних як законів. Тобто, або ні, або є правки в законах, якісь такі, що називаються лазейки, завдяки котрим люди можуть, просто знаючи закон, тобто, грубо кажучи, поспілкуватись і їх відпустять. Там ще щось бачив про те, що іменно людина спілкується з ТЦК. Ну, тобто, я так поняв, це правосуб'єктність людина, і вона теж спілкується, і теж якось вони спілкуються, і ніхто його не затримує. Тобто, на контрастах, мені здається, там хтось може по закону відчитати, його відпустять, там можуть запакувати, і щось таке воно відбувається з сторони в сторону, з крайності в крайність, крайне нестабільно, кінця і краю не вижу, перспективи теж, думками ділюсь, що буде наразі невідомо. Щоб мати можливість більше спілкуватися і підтримувати конекту, підписуйтесь на мій Twitch, там будемо балдіти, там будемо, що називається, більший конект заловимо, тому що ви розумієте, відосів на Ютубі це 10-20 хвилин, а там стріми можуть і погодинно йти, тому я чекаю вас там, будемо файно там, що називається, формувати свою team. <laughs> Почав англійську вчити, кстати. Team, так що чекаю вас там.